Привіт! І знову феєрія мандрів, і знову я, Ігор Захаренко, і, з- і знову, і знову, знову Ігор Захаренко. Генеральний директор. Генеральний директор. І як я выхожу и там в костюме, ты не видел? Ла-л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 а. Да? Щось какие-то помехи были, не? Я думаю, що нам тут ще фразу надо вставить. Далі з'являються. Ще раз цей абзац, да? Давай, можна, да? Це були постаменти для витю. Ні, давай ще раз. Ви спитаєте, скільки... Спита... Вам? Ти нам ти поба, якби відео ще побачив. Хорошо, давай веселее. Перетворилася на квітучий сад. Ні, на квітучий сад і переграв, да. Могу ще раз, да? Ні, все рівно, знову це пішло. Де-де-де-де, і, этот. Мав, мав, мав бути. Подожди, зараз. Тут трошки не так. Там вже нормально було, да, це? Знову так треба нижче, да, ти поліз вверх. Ля-ля-ля-ля, щас. Жіночка каже, нахрен нам этот дом инвалидов в Париже, у нас своих в Днепропетровске хватает. Давай, ми зробимо, а тоді подивимось, може ще. Да ні, там просто під музичку показати е, все. Мені не нравиться це, мені це не подобається. Капець, оце читав, знаєш. <clears throat> До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. <laughs> Як шакали. Поїхали. Нічого не вижу. Зараз буде там в роті, там пломба така тимчасова. Слухайте, стойте. Так, ну що, пишемо далі? Сьогодні я вас запрошую до Бердянська, знаменитого курорта на березі Північного моря. Північне море було засноване партією регіонів у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І все, і просто, і ясно. І лопнув бегемот. П'ють коктейлі, насолоджуються життям. Ах, хорошо. Я нікому нічого не розкажу. Та ми тут бомбимо всіх, конечно. Пошел так, камеру. Да камера! А, пофіг. Ладно, давайте ще раз. А це вже тут, вибачте, ти, ти же... Не за... Подожди, ще, ще, щас, щас. Йохан Янсен. Йохан Вальдемар Янсен. І все, і кінець, правда? З вами був я, Ігор Захаренко. Дуй. Ну, привіт, хуй, ти поки дуй. Хуй.